Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Три поважні причини неявки до Т Ц К. Якщо в інтернеті ввести поважні причини неявки до Т Ц К, то викидає купу ресурсів, де одноголосно всі пишуть про тільки три випадки, коли відсутня відповідальність за неявку після вручення повістки. І всі посилаються на постанову Кабміну від двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі десятого року номер шістсот сімдесят три. Ця трійця наступна. Перше. Хвороба, яка не дає можливості самостійно рухатися. Друге. Необхідність догляду за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, своїми батьками чи дружини там, чоловіка. Ці особи мають проживати разом із військовозобов'язаним. Також не повинно бути близьких родичів, які могли б взяти на себе догляд. І третє. Відкрите кримінальне провадження, застосування адміністративного стягнення або кримінального покарання стосовно військовозобов'язаного або резервіста. Вважаю, що обмежуючи вичерпний цей перелік лише трьома випадками, Кабмін свідомо, притом я зазначаю, свідомо ускладнює людям життя. Адже якщо, наприклад, ви не прибули до Т Ц К, бо по дорозі зламався автобус, а ви там повертаєтеся з дальньої поїздки, або ви, наприклад, стали учасником Д Т П чи свідком і залишилися для проведення слідчих дій. А якщо, наприклад, помер хтось із рідних і тому подібне, то невже це не може бути визнано поважною причиною? Тож не ведіться на вичерпний перелік від Кабміну, а оцінюйте випадки, виходячи з обставин. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.